Вітаю вас. Це власний погляд, і ми говоримо про оренду житла і правом викупу. Гостем нашої студії є Валерій Мещеряков, експерт будівельної галузі. Вітаю вас, пане Валерію. Добрий день. Нині на квартубліку стоїть близько 150 тисяч молодих сімей. В їх всього 2,5 мільйони в країні може з'явитися чергова соціальна програма забезпечення житлом населення. 77% молодих сімей можуть стати її учасниками. Давайте поговоримо, власне, що передбачає ця нова соціальна програма програма оренда житла із правом викупу. В чому її переваги? Е, дана програма дійсно являється прогресивною для тих моделей фінансування, е, будівництва і фінансування покупки житла, які зараз представлені на ринку. Е, вона стала можливим або стане можливим після її остаточного утвердження, так як зараз йде етап остаточного согласования, практично залишилось согласование тільки в двох міністерствах: Міністерство фінансів і Міністерство економічного розвитку. После введения ее в действие она позволит э, получать э, брать квартиры в аренду и осуществлять платежи одновременно с арендным платежом и платеж на выкуп данной квартиры. Таким образом, э, по истечении срока кредитования, который составляет 15 лет, э, Сім'я, яка проживає в цій квартирі, отримує і право власності на дану квартиру, тобто протягом 15 років потрібно буде розрахуватися погасити всю вартість цієї квартири, так іменно так. Да, условия условия даного кредиту це срок 15 років і процентна ставка 3% годових, що существенно ниже кредитних ставок присутствуючих на ринку кредитування. Ну, і інших кредитних ставок по другим моделям. Чи можливо кажучи. достроково буде погасити всю суму? Так, да, Абсолютно верно. Така можливість є. Вона імениться, вона може бути осуществлятися без яких санкцій і дополнительних обмежень для тих, хто з в програмі. Хто може стати учасником цієї програми, що для цього потрібно зробити? Ограничення по яким либо категоріям населення или. Группам нет, тобто э, граждане України, которые знаходяться в квартирному учете, как очередники, э, имеют возможность поучаствовать в этой программе. Но э, приоритет будет работникам бюджетної сферы как э, найбільш соціальному. Тобто, в принципі, працівники, працівники всі, всієї бюджетної сфери матимуть пріоритет насамперед, отримати именно так, именно саме. Так. А, на вашу думку, отримати. Кому сплачувати кошти у такому випадку? Ви кажете, ми говоримо про платежі за оренду. Платежі угу. передбачають і сплату за оренду і сплату за саму квартиру. Хто прийматиме ці кошти? стороною по даному договору буде виступати е, свято іпотечне учреждение, което е, буде фінансуватися путем выпуска облігацій? Е, базис этой программы, это являются бюджетные средства. І, у свою очередь, буде працювати також з застройщиками на ринку, у которых буде виконувати квартири, оформляти на себе право собственного, і потім предоставляти в оренду як собственник даного виду недвижимості. А який передбачений розмір оренди в такому випадку? І чи відрізнятиметься він а, цей розмір від великих міст і малих міст? Чи передбачена а, саме ця така закладена цифра? Ну, э, как таковой аренды э, в этой ситуации не будет, а будет э, обслуживание э, кредитного договора на уровне 3% годовых. Если, если сравнивать с размером рыночной арендной платы по э, таким же квартирам, которые присутствуют, допустим, в Киеве, в других крупных городах, то она будет, ну, по моим оценкам, процентов на 30-40 ниже, чем существующая арендная плата, но при этом арендуя...

То есть базовая квартира является 40-метровая квартира, двухкомнатная, либо одна комната, либо двухкомнатная площадью 40 метров. Если есть дети, то там увеличивается на 18 метров на каждого ребенка, но не более 76 метров в общем по квартире. параметри зрозуміло, це цікава інформація. І скажіть, будь ласка, цікаве таке питання саме згідно дії механізму цієї програми, от це мають бути нові будинки чи будинки, які знаходяться на вторинному ринку? Да, програма нацелена в своєму пріоритеті на нове строїтельство, на нові квартири, квартири в нових домах, либо на квартири в домах, які введені після 2009 року, года, не раніше. Вот. таким образом э, со стороны строительного рынка это будет хороший импульс на и подтвержденный источник финансирования для строительных компаний на окончание строительства по тем объектам, которые сейчас находятся в незавершенной стадии вот То есть это решит и эту проблему с незавершенки все э, ну большинство будут достроены благодаря и этой программе и также э, по истечении года-полутора будет финансироваться и строительство нового жилья іменно під цю програму з початкового циклу. От які загалом мають бути механізми відбору квартир. От ви кажете, стандартна площа не менше 40 м2, двокімнатна квартира, да? Так. Да. Ну, оператори ринку і застройщики професійні, вони за останнє время переорієнтувались на більш соціальні параметри е об'єктів жилого будівництва, і вот указана площа, она фактично соответствует тому, что предлагается на сегодняшний день на рынке. Вот. Тож, е-е невеликі Площадя квартир, но новые квартиры с хорошими потребительскими свойствами, с хорошим качеством строительства они уже представлены на рынке, и поэтому, каких-то сложностей у государственного ипотечного учреждения в отборе. Квартир именно соответствующих параметрам программы не будет. Потому как на рынке фактически сейчас то есть программа она, в общем-то полностью стыкуется с предложениями на рынке с тем, что проектируется в ближайшее время. Пане Валерію, а загалом от кто из забудовників, скажем так, матиме право брати участь у такій програмі? Що для цього потрібно? Там э, буду будуть представлены виписані выписаны абсолютно конкретные четкие параметры отбора застройщиков. Ну, это в первую очередь деловая репутация и практический опыт и срок присутствия на рынке. І качества жилья ожилья ті мальним застройщикам, то есть всі ті фактори, які дозволять зробити хороший вивод надійності даного застройщика. От загалом, а згідно цієї програми, прописані певні гарантії, що цей будинок буде добудований, і людина, яка претендує на ту чи іншу квартиру, отримає її. Да, безусловно, по тем объектам, в частности незавершенного строительства, по которым будет финансирование по данной программе, будет вести жесткий мониторинг со стороны ипотечного учреждения и контролироваться, как говорится, каждая копейка, которая пошла в рамках этой программы, для того, чтобы застройщик ну, не имел возможности отвлекать деньги от строительства или использовать их нецелевым образом. А угодно, на вашу думку, какие все-таки рызыки в механизмах реализации этой программы? Ну, в общем-то, программа базируется на достаточно значительных объемах бюджетного финансирования. Таким образом, те объемы, которые задекларированы, они порядка ну, до двух миллиардов уже в этом году, в 2013 году, и порядка 5 миллиардов в следующем году. Это достаточно большое количество квартир, будет соответствовать этим объемам. э, то есть, если план финансирования будет выполняться, то, ну, это будет являться базисом выполнения программы. Э, второй момент юридический аспект. Значит, э, стороны должны чётко придерживаться условий подписанного договора. То одна й друга сторона, як квартиронаймачі, так само і забудовники інвестор Абсолютно. Верно. Скажіть, будь ласка, от під ці цифри ви називаєте 2 мільярда в цьому році закладено у бюджеті 5 мільярдів у наступному. А яка кількість квартир передбачено за цією програмою, наприклад, на 2013 рік? Там е, йдет расчет исходя из семи з 7,5 тисяч е, гривень за квадратний метр для міста Києва, е, порядка 5,5 тисяч гривень для е, крупных городов, городов Миллионів и 4 тысячи Гривен за квадратний метр для малих дорогов, із розчета э, квадратного метра, соответственно, розраховується количество квартир, сходять з обйому фінансування. і які ризики на вашу думку можуть залишатися і в державній іпотечній установі, і як убезпечитися від цього? Ну, основной э, основний різдвя системне обслуживання даних кредитних договорів, тобто своєв'яна плата э, плати за квартиру. без просрочек там и ну, и иных каких-то пауз согласно условиям программы значит ну, у людей бывают различные жизненные ситуации потеря работы или смена работы там и так далее в программе предусмотрен шестимесячный период в течение которого э, может быть прерван э, прерваны системные платежи но при этом сохраняются абсолютно все условия договора если срок превышает 6 месяцев, это уже объект отдельного разбирательства. Тогда это выходит уже за рамки описанной ситуации, описанной в договоре и фиксируется дополнительным соглашением. Наскільки я зрозуміла, згідно цієї програми не передбачається а, перший внесок, так? Іменно так, да. Це як показує досвід реалізації інших програм, правительства по соціальному жилью і вирішенню жилісної проблеми, е именно перший взнос. зачастую является достаточно сложным таким первым барьером, из-за которого значительные группы вот тех категорий населения, которые нуждаются вот в таких программах, не могут принять в них участие. В данной ситуации он абсолютно исключен, там только присутствует страховой платеж, связанный с коммунальными платежами, то есть чтобы гарантировать. своєвременну оплату комунальних платежей по даній квартирі наголосіть тоді, будь ласка, ще раз на механізм, як отримати таким чином тому чи іншому українцю, який згідно цієї програми претендує отримати таку квартиру. Що для цього потрібно? Він Значить, стоїть на квартирній черзі, так? Да, да. Ну подробний порядок з документів і порядком дійсів буде представлений на сайті. Це зрозуміло, але він повинен насамперед дочекатися, коли в експлуатації буде введено той ще інший будинок. Безусловно, квартира будет предоставляться в 100% введенных в эксплуатацию домах. Это одно из условий программы. Соответственно, с момента старта программы нужно будет обратиться в Государственное ипотечное учреждение и подать соответствующее заявление, подтвердить свое присутствие в очереди на квартирный учет и подписать соответствующий договор. І е, в цій програмі, е, скажімо так, головні гравці це інвестор українець, який претендує на ту чи іншу житлову площу, ту чи іншу квартиру, і гравець державна іпотечна установа. Тобто банки не приймають абсолютно ніякої участі. Так да банки можуть привлекатися як доповнітельний фінансовий інструментарій, але вони знаходяться за державною іпотечною установою, Тобто там у них е, свої механізми взаємодії. Для гражданина, который участвует в данной программе, есть партнер в виде государственного ипотечного учреждения. Их государство гарантирует э-э выполнение всех обязательств посредством участия в этой программе. На вашу думку, за умови введення удію цієї соціальної програми, а скільки українців зможуть вирішити свої житлові питання? Ну, по моєму відчуттю, практично там не менше 70% очереднюків з радістю відкликнутися на даної програму, тому що це фактично э, представляється європейські параметри э, участі в і в, в покупці жилья, тобто процентна ставка на рівні 3% – це середньоєвропейська іпотечна ставка. І благодаря этой програмі у нас є можливість в Україні на таких же условиях становитися життя і як власне це вплине на розвиток будівельної галузі в Україні, зокрема чи стане більше будуватися? Будинки. Это будет, да, это будет мощный импульс для строительной отрасли, особенно для системных застройщиков, которые строят массово, ну, массово строят жилье в больших объемах. Для них это, ну, при существующей ликвидности рынка будет являться мощным импульсом по реализации их жилья. Ну и как следствие рассматривать ситуацию чуть шире. Очень известный факт, что строительная, Одна строительная специальность дает э, работу порядка 20 смежным э, специальностям. То есть это будет также импульсом и для других отраслей экономики. А на какий э, период разрахована цієї программы? Сейчас зафиксирован срок 15 лет. Э, ну, Это хороший расчетный срок. Э, это не случайная цифра, она определена и экономически и обоснована. Но э, по мере реализации программы я думаю, что могут быть рассмотрены в том числе и увеличение сроків, що ще в большей степени снизит ежегодную нагрузку на покупателей. И коли можна очікувати, що вона буде вже введена в дію? Ну, по буквально коментарям чиновників з міністерств начало майта крайній срок навіть у цьому 2013 році. Абсолютно верно, да. да. Дуже дякую за розмову. Глядачам Нагадаю, що ми говорили про нову соціальну програму, що передбачає оренду житла з правом викупу. Коментував Валерій Мищеряков, експерт будівельної галузі. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.